Попри відсутність військового минулого, він рішуче став на оборону майбутнього вітчизни. Євген Заборський – доброволець. З перших днів повномасштабної війни приєднався до Збройних сил України. Пройшов бойове навчання, після чого служив на Донеччині. Там став командиром відділення.
Звичайно, було страшно. Переміни в житті такі, ніколи мав з цим, не зустрічався з таким. Ну і так продовжувалося. Було все складним. Виконував я, стояв на посаді командир бойової машини, командир відділення, мав за собою групу людей і виконували бойові задачі. Піхота, піхота, відбивання нападів, утримання позицій.
Після служби на Донеччині військовий Євген Заборський продовжив свою службу в Куп'янську, що на Харківщині. Через численні контузії та уламкові поранення він змушений був пройти тривале лікування.
Ну, після контузії мало там по тиждень часу, після контузії. Потім робили операцію, тридцять днів мав реабілітацію. У мене тут дитина, у мене сім'я тут, а я не хотів, щоб ворог прийшов сюди з війною. В першу чергу. Я того і пішов.
Попри стан здоров'я, Євген продовжує служити батьківщині в одному з Т Ц К області. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.